Леонід Чернов «Голубі мрії», тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. На вільному повітрі серед зеленої гущавини за столиком маленького пригородного ресторанчика сиділо троє. Шофер Кучма, скептик-реаліст-практик, бухгалтер Цвіркун, психолог, і поет Павлуша Чутливий, мрійник, романтик, ідеаліст. «Бухгалтере, підрахуй, скільки з нас», – крикнув Кучма. «Бо ці ресторанні бестії тільки й чекають слушного моменту, щоб приписати до рахунку зайву трояку». «І як вам не соромно таке казати?» – з тихим докором пронянчав Павлуша. «Адже ж вони теж трудящі люди, у них теж, може, маленькі діточки, плачуть, молочка просять. Не треба рахувати, я заплачу. За всіх заплачу, за всіх заплачу». «Мовчіть ви, улюбленцю муз», – перебив його бухгалтер. «До цих шельм треба підходити з психологією. Без психології тут погибель. Ось, дивіться». Бухгалтер надувся і від того почервонів, вилупив очі і крикнув так, що губи його вкрилися піною. «Що це за свинство, чорти б вас забрали, разом із вашим непманським притоном розпусти? Де хазяїн? Подать сюди хазяїна, ми вам покажемо». За їхніми спинами виросла гладка постать переляканого хазяїна. «Це називається салат олів'є?» – гримів бухгалтер. «Це називається порося. Давно воно гавкало, це порося у вас у дворі, ганяючи котів. Я вас питаю, чий труп ви порізали, готуючи цього салата? Запросіть сюди лікаря, хай засвідчить, хай зробить аналіз. Кличте міліцію, тихо й заклопотано радив Кучма. Вони умовились нас отруїти. Десять років із суворою ізоляцією. Дзвоніть до наркома здоров'я. Дайте рахунок, заплакав Павлуша. Я заплачу. О Боже, Боже мій! Рахунок подали такий скромний і чесний, що навіть Кучма скептик і реаліст дав карбованця на чай. «От бачите, – задоволено сказав бухгалтер, – без психології тепер не проживеш. Ну, друзі, хто куди?» «Я на вокзал», – сказав Кучма. «Проводжу цього бегемота Карбаненка до Москви, побачу на власні очі, що він справді поїхав, а тоді поїду до вельмишановної дружини його, Катерини Петровни. Дас, з цими чоловіками треба бути обережним. Ого!» «А я до швачка», – пробасив бухгалтер. «У нього сьогодні народився син, і може трапитись, що він з переляку віддасть мені безнадійний борг. сімдесят п'ять карбованців. Я психолог».
А ви куди, Павлушо? Я, поет пустив додолу замріяні млисті очі. Я в Диківку, на хутір, туди, в синю далечінь. Чого ж вас чорти туди понесуть уночі? Зацікавився Кучма, скептик і матеріаліст. Не інакше, як любов, обізвався бухгалтер. Я психолог. Ви вгадали, глибоко зітхнув поет. Ніч, чорна безпросвітна ніч. Кохана спить у білосніжному ліжку, і пружні груди її тихо здіймаються. Раптом кінський тупіт під вікном. Це ви так тупотітимете, як кінь? Ні, будуть справжні коні, знайомий краском обіцяв. Прокатати її хочете, так ви краще найміть автомобіль і... Ах, не кажіть мені цього, простогнав поет. Автомобіль. Що таке автомобіль? Прозаїчна смердюча машина, бензин, гуркіт мотора. А де романтика середньовіччя? Де хрипіння загнаних коней? Де скажений тупіт і непритомна полонянка в моїх обіймах? Та на якого біса вам і вашій полонянці тупіт і хрипіння? Ляснув його по коліну Кучма. На якого біса труситись на якійсь кістлявій шкапі, коли в м'якому і пруткому авто? Ах, дайте спокій! Яке ж може бути таємниче нічне викрадання в паршивому авто? Кучма й бухгалтер пильно подивились один на одного. Бухгалтер по-змовницькому підморгнув Кучмі і загудів. Хм, так ви її, значить, викрадати хочете. А навіщо? А як же ж, боже ти мій, як же інакше? Хіба ж вони з доброї волі віддадуть її? Хто вони? Та батько ж, мати і брати її. Батько тільки почує про наш шлюб, як уже починає заряджати рушницю. Мати день і ніч готує рогачі, а брати заприсяглися пристромити мене кинджалом за рогу. «М-да», – сказав Кучма, підморгнувши бухгалтерові. «Становище ваше незавидне. Ну, а ви що?» «Я? <laughs> Сьогодні рівно опівночі пара добрих коней буде захована в кущах. На мені й краскомі чорні маски. Ми вдеремося до її почивальні, я вхоплю її в могутні обійми, а краском буде відстрілюватись. Гаряча червона кров хай окропить це вогненне кохання. Текс, ну, припустимо, ви її викрадете. Ну, а далі що? Як то що? Скажені коні понесуть нас у блакитну далечінь, до сонця квітів радости.
Чекайте, ну я розумію, далечінь, блакитна радість квіти, а їсти ж ви що будете? А житимете де? Наскільки я знаю, ви не тільки посади та власної кімнати не маєте, але й... Ах, які дурниці, яка проза. Перший час ми житимемо в наметі в дрімучому лісі, а їсти ми будемо... Хм... Ну, я збиратиму смачні ягоди й плоди, а добрі поселяни приноситимуть нам поживну їжу. Я їм за те читатиму натхненні вірші. Ложе в нас лісові трави, стеля над нами бездонне небо, а прапор наш непереможне кохання. Кучма побарабанив пальцями по столу, нахилив до себе бухгалтерову голову і стиха прошепотів. Гине хлопець, треба рятувати. Ні чорта не поможе, похитав головою бухгалтер. Хай опечеться, я психолог. А я все ж таки спробую. Запузирюйте, я спостерігатиму, я психолог. Кучма розвалився в плетеному кріслі, запалив цигарку і епічно сказав. А чи знаєте ви, юначе, що в моїм бурхливім житті одного разу трапився, як кажуть газетярі, аналогічний випадок? Що ви кажете? Те й кажу. І мою теперішню дружину, Ганну Семенівну, я в такий самий спосіб і викрав у її батьків. Любчику! Поет вчепився довгими чіпкими пальцями в кучмові плечі і, майже непритомний від захоплення, повис на шофері. Розкажіть, і коні були, і скажений тупіт? А як же без скаженого тупоту, образився Кучма. За кого ви мене маєте, юначе? Що я сопляк якийсь, що порядку не розуміє? Був і тупіт, і маски, і нічі постріли, все, що полагається. Ну, ну. Кучма налив собі склянку вина, зі смаком випив її, видержав паузу і урочисто почав. Закохався я, уявіть ви собі, в дочку одного сільського вчителя. Батьки, як прочули, немов оскаженіли. Смерть тобі, кричать, брати з рушницями щоночі чергують. Я враж. Побачимо, думаю собі. І ось однієї чорної бурхливої безпросвітної ночі, коли навіть сполохані зірки сховалися від жаху, біля школи залунав тупіт копит, захлинувся поет. Ей, дайте дві пляшки. Так, тупіт копит. Вірний товариш держав коні, вітер скиглив, мов голодний пес, клацнув курок мого револьвера. О, подумав я, ти вже чуєш кров, предсмертні корчі, здушене хрипіння. Хай-хай, або любов, або смерть.
План у мене був такий. Через вікно я продираюсь до її опочивальні, зав'язую їй рота хусткою, щоби не чути було криків, хапаю в обійми і... А коли батько й брати? Тремтячим голосом запитав поет. Отруєний кинджал, запально гаркнув Кучма. Порнув живіт, видеру кишки, наступлю ногою і реготатиму диявольським реготом. Можу я один раз у житті дозволити собі приємність, чорт забирай. Офіціанте, гукнув поет, три пляшки шатойкем. Дас, товариш держав коні, а я прокрався до віконця коханої, зазирнув. Груди здіймалися, хрипко прошелестів поет. На жаль, ні, зітхнув Кучма. Тобто, може, вони в цей час і виконували цей свій професійний обов'язок, але, мабуть, десь в іншому місті, бо... Бо? Бо Ганни не було в кімнаті. А де ж вона була? Затремтів поет. Батько, напевне, зав'язав її і кинув у вогкий, глибокий кам'яний льох, де... Ні, вона в цей час спокійно сиділа в їдальні і мелодійно сварилася з матір'ю. Я тобі кажу, Галино, щоб ти взяла ще три сорочки, кричала мати, бо ходитимеш гола, знаю я цих шоферів. Мамо, ви нічого не розумієте, верещала Галя. Адже це таємне нічне викрадання проти моєї вашої волі. Він може помітити, що зі мною стільки білизни. Можна ж прислати потім, коли проклянете. Цей час увійшов батько. Знову зачесалася, гримнув він на стару. Скільки разів я казав, щоб голова була розпатлана? Бо як же інакше ти в останньому розпачі видиратимеш сиве волосся з осиротілої голови? Мало я репетицій вам робив. Сам ти теж хороше цабе, відповіла мати. Йому треба від горя й безсилої образи роздерти на собі сорочку, а він, як навмисне, нову найкращу зодяг. Ну, годі вже, пробурчав старий. А ти, Панасе, коли пугач не стрілятиме? Знаю я нашу радянську продукцію. Бий пробки просто за каблуками. Найменша помилка може всю справу провалити. Давайте ще раз прорепетируємо, запропонувала Галя. Годі, годі, захвилювався старий. Вже пізно, пора починати. З хвилини на хвилину він може бути тут. Ну, з Богом, по місцях. Галю, гайда до своєї кімнати. Глядиш, не забудь бурхливо здіймати груди. Вони це люблять.
Кучма з маху перехилив склянку вина і глибоко замислився. А далі, запитав бухгалтер. А далі, зітхнув Кучма, цей ідіот і викрав її для мене. Який ідіот? Товариш Краском. Він же не чув цієї розмови, він у кущах коні держав. Прибіг я до нього, скочив на коня. Тікаємо, кричу, поки не пізно. А він обурився. Страхополох ти, каже, боягуз, в останній момент пороху злякався. Не допущу, кричить, щоб мій друг утеряв своє щастя. Я сам здобуду її для тебе. Не встиг я розкрити рота, як він кинувся до кімнати, вхопив Галину, і ми поскакали. А постріли, з останньою надією запитав поет. Були і постріли, сумно сказав Кучма. Тільки мало. Почав накрапати дощик, і корки від пугача, мабуть, взялися вогкістю. Зате мати в останньому розпачі ревла, як корова, і батько сорочку подер, сам бачив. Все було як слід. З цього боку пожалітись не можу. Було довге важке мовчання. Ну, прокинувся Кучма, підіймайся, бухгалтере. Ходімте, поете, я надумав допомогти вам. Ми зараз поїдемо до Диківки і вкрадемо для вас вашу кохану. Переможемо або загинемо. Любов або смерть. Чого ж ви мовчите? Я готовий, молодецьки вигукнув бухгалтер, підстрибуючи. Гайда до Диківки. А я, власне, хрипко промимрив поет. Я передумав. Мені щось голова болить. Та й вітер якийсь холодний, недовго простудитись. Я, пробачте, додому. До побачення. Він мляво потиснув приятелям руки і тихо поплентався до виходу. Ну, підморгнув бухгалтерові Кучма. Працюйте, друже, зареготав бухгалтер і ляпнув шофера по спині. До п'ятнадцятих роковин жовтня жодного тихомрійного дурня в Радянському Союзі. До речі, ця історія з викраданням, звичайно, вигадка. Ось він де, почувся за їхніми спинами обурений голос Кучмової дружини. Я дні й ночі чекаю на нього вдома, а він... О, Боже, Боже мій! Викрав мене в батька, взяв мою молодість, а тепер по ресторанах пиячить. Гайда мені додому, і то негайно. Ось вам доказ, сказав Кучма. Встав і під конвоєм жінки покірно побрів додому. На прощання він сумно посміхнувся бухгалтерові. Так, напевно, посміхалися християнські мученики, коли їх вели на арену до голодних звірів.
Бухгалтер сумним людяним співчутливим докором в очах дивився на зігнуту, скоцюрблену кучмову спину, аж доки вона не зникла за деревами. Тихомрійні дурні, може, й перемруть, глибокодумно пробуркотів він сам до себе. Але просто дурні не переведуться ніколи. Дурість бо людська воістину безсмертна.